Смокчи мене, смокчи, смокчи, як пресований цукор. Кричи мені, кричи, кричи, наче в тебе є рупор. Кусай мене, кусай, кусай збоку, згори і знизу. Ковтай мене, ковтай, ковтай, та перед тим облизу.
Скинув баласт, тепер можна щось замовити. От трясця, львівського нема. А де твоя друга половинка? Мої обидві половинки при мені. А Катя де? Ви що, не святкуєте? Ха, гадки не маю на щастя, тому і пішов з тобою пити пивко, а не з нею в ресторан з купою метушні. Ось ти де, романтична вечеря, не сказав де і коли. Знаєш, що я люблю сюрпризи? Це що, розчинна кава? О, так а де тут кава? Ну, розчинилась. О, пивко. Про що і йшлося? В ресторан треба приходити вже наваленою, там такі ціни, я би за свій рахунок не йшла. Чого не питаєш, що я така повимазувана? Ну, головне, що я ціла, а твоя машина то таке. Екстрені новини. Щойно сталася жахлива аварія. За участю 15? Що? От лайно. Можемо подивитися реаліті-шоу про швачок з штанці з дірками. Або нове шоу на СТБ «Хата на вагітного суперекстрасенса». А, вмикай. О, що це? Що це за дивне створіння з низьким кліренсом? Купиш мені такого? Не чіпай коржика. Слухай, як ти з нею витримуєш? Скажи, давай зачинимо двері і скажемо, що їх заклинило. Ти що, як можна? Треба спершу забрати коржика. Точно, і поїдемо собі на пивко, а потім шліфанем єгерем. Моя ластівка? У неї хоч права є, чи як з автомобілем?
Ти мене заводиш, ти робиш добре так, лиш ти все вивозиш так, ну не гальмуй, заводиш ти робиш добре так, лиш ти все вивозиш, цілуй, лікуй, рятуй.
О, фу! Фу, коржик, ти що, дупу лизав? Раночок. Щось пам'ятаєш зі вчора? Ні, нічого. А я щось пропустила? Ми поїхали на шикарну вечерю в ресторан. Далі я подарив тобі айфон, але ти втопила його в річці. І далі в нас була шалена ніч. Дякую, любий. Ні, тобі дякую. І з днем всіх закоханих, сонечко.
Вже на скронях сніг лягав останній, і у серці сива заметіль мела. Ти з'явилася, як ковток кохання, моєму серцю ти хмільним вином була.